Доброго ранку! Рада вас вітати на каналі Ekofitness. В нас тут проходять тренування на мобільність. Ми працюємо з нашими суглобами, зв'язками, м'язами, даємо можливість, людині наповнитись енергією, дати свободу, волю руху, да, щоб ми могли вільно рухатися, робити будь-які вправи, у нас не було скованості в рухах, ми не відчували при цьому больових відчуттів. Таке оздоровлення, легка руханка, яка підходить для будь-якого віку, для будь-якого стану здоров'я. Ми працюємо від простого до складного, да, потрошечку ускладнюємо, даємо можливість займатися, да, будь-якій людині. Працюємо з нашими нейронними зв'язками, працюємо з вестибулярним апаратом, мозжечком. І сьогодні у нас більше тренування буде для наших тазостегнових, колінних і стоп. Да? Для тренування вам потрібен тільки коврик або щось було, на чому вам зручно займатися, зручний одяг, бажано без взуття. Працюємо 20-25 хвилин і починаємо. Приймаємо зручне положення, положення сидячи. Ноги у нас по-турецьки, схресно, руки лежать на колінах, маківкою витягнулись вгору. Залишаємось на декілька секундочок. Вдих, видих, штовхаємо грудну клітину назад. Вдих, потягнулись, витягнулись маківкою вгору. Видих, округлили спину, голова вільно звисає. Вдих і ще видих. Вдих. 4. Видих. Намагаємось дихати через ніс. 3. 2. Останній. Є. Тепер тільки таз, да, що у нас буде відбуватися? Наші подвздошні кісточки роблять задній нахил, передній нахил. Ми наче прокручуємось в тазостегнових суглобах. Назад, підкрутили таз, вперед, назад, вперед. І ще, да, вже не завалюємо грудною клітиною назад, а працюємо тазом. 3, 2, 1. Є. Витягнули за маківкою вгору та згинаємось тазостегнових, ідемо нижче, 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 нижче. Руками потягнулись в боки, повернулись. Вперед, назад. Кожен раз з видихом можемо нахилятись трішечки нижче, так, якщо ми прокручуємось в суглобах. І вірно, повернулись. Вниз, повернулись. І ще 4. 3, 2, Один. Та, якщо вам в цьому положенні незручно сидіти або тазостегновим, або коліном, можна підкласти під сідниці щось, да, там подушечку, кубики, щось яке, щоб було підвищення таке, щоб наші ноги могли вільно опускатися донизу і ми могли втримувати це положення. Вирівнюємо дві ноги перед нами. Угу. Є. Руки поставимо за сідницями, пальчики рук направимо назад. Витягнемося маківкою вгору, грудна клітина вперед. І ми по внутрішній поверхні стегна, да, проводимо таку лінію. Оп, повернулися. Промалювали лінію, повернулися. Угу. Є. Оп, повертаємось. І ще 4, 3, 2, 1. Залишаємо. Кладемо свою ногу на стегно. Угу. Трішки розвернусь. Угу. Є. Поклали. Одна рука у нас на стопі, да, підйом стопи, інша коліна. І ми так трішечки розтягуємо, да, в різні боки. Оп, розтягнули. Розтягнули. Угу. Тягнемо стопу в один бік, а наше коліно в інший. І ще 4, 3, 2, 1. Залишаємо. Потрошечку тиснемо на стегно, да, щоб воно у нас опускалось нижче. Легенькі-легенькі такі пружинки. 4, 3, 2, 1. Чудово. Стопа і наші пальчики, да, з'єднуємо їх, такі обнімашки. Можемо, да, самі допомогти роз'єднати. Є, добре, їх обіймаємо. Угу. Можна звикнути, залишитись в цьому положенні. І потрошечку починаємо їх тягнути на себе, від себе, на себе, від себе. Да? Вгору, на себе, від себе, вгору, на себе, від себе, вгору, на себе, від себе. Угу. Малюємо коло, да, рука і наші пальчики. Ага, 4, 3, 2, 1. В інший бік. Угу. 4, 3, 2, 1. Чудово. Відпускаємо. Беремо нашу п'яточку. Угу. Є. Так, наче струшуємо. Угу. Нога вільно рухається, ми тільки п'ятку, да, захопили і рухаємо.
Угу. 4, 3, 2, 1. Чудово. Беремо наші пальчики, прям такі їх з'єднуємо, да, в один бік і в інший. Кожен пальчик. Угу. Пропрацювати. Ага, такі наші цьомчики. Угу. Є. Схресно, да, їх оп, оп, з'єднали. Чудово. Відпускаємо нашу ногу. Інша нога, оп, промалювала. Можемо, да, поставити руки, щоб вони нам допомагали. Можемо не ставити їх, да, якщо ми тримаємо спину. І малюємо таку лінію по внутрішній поверхні стегна. Працює наше коліно, працює наш таз, стегновий суглоб. Угу. І ще. 4, 3, 2, останній. Угу. Є, поклали стопу. Є. Розтягуємо, тягнемо, да? Підйом стопи, тягнемо коліно. Оп, розслабили. Потягнули, розслабили. Потягнули, розслабили. І ще 4, 3, 2, 1. Є. Беремо наші пальчики. Угу. Захватуємо. Ага, є. І тягнемо на себе, від себе, на себе і від себе. Угу. Є, дивимося, що, да, всі ми захватували. Потягнули в один бік, в інший, в один бік, в інший. Вниз, вгору, на себе. Вниз, вгору, на себе. Вниз, вгору, на себе. Від себе, вгору, на себе. І малюємо коло. Угу. І зап'ясток наш, да, працює. 4, 3, 2, 1. В інший бік. Угу. 4, 3, 2, 1. Чудово. Витягуємо, витягуємо, витягуємо. Беремо п'яточку. Угу. Струшуємо. Угу. 4, 3, да, наша п'яткова кістка. 1. Цьомчики з пальчиками. Угу. В один бік, в інший. Інша нога. Угу. Кожен пальчик. По два рази в один бік і в інший. Оп, оп, да, з таким чином. В один бік і в інший. Кожен попрацювати. Зафіксували ногу. Угу. Трішечки пружинимо.
Угу. Штовхаємо стегно. І ще 4, 3, 2, 1. Добре. Відпускаємо ногу, змінюємо, притягуємо до себе ліву. Угу. Грудну клітину притягнули до стегна, маківкою витягнулись вгору. Видих, розслабили спину, вдих, притягнули. І ще видих, вдих, видих, вдих. Чудово. 4. І притягуємо себе, тримаємо спину. 3. Угу. 2. Останній. Угу. Є. Чудово. Змінюємо положення ніг. Інша ніжка. О, притягнули гарно, гарно до себе. Розслабили спину. Вдих, потягнулись. Видих, вдих, видих, вдих. Чудово. 4, 3, 2. Останній. Є. Чудово. З цього положення відпускаємо наші ноги, з'єднуємо дві п'яточки разом. Так, сяду боком. П'ятки разом, коліна в різні боки, руки ставимо позаду, пальці розвертаємо рук назад. Є, витягнули за маківкою вгору, піднімаємо таз, потягнулися до наших п'яточок, повернулися. Угу. Працюємо. Потягнулися, повернулися, потягнулися, повернулися. І ще п'ятка, повернулися, п'ятка, повернулися. 4, 3, 2, 1. Є. Повернулись, книжечка, зібрали разом, в боки, разом, в боки, разом, в боки. І ще 4, 3, 2, 1. Є. Залишили разом. Угу. Розвертаємо таз вліво. Угу. Повернулись. І вправо. Повернулись. Вліво. Повернулись. Вправо. Повернулись. Так, якщо трішки з'їжджаємо, можемо повертатись ближче до рук. В один бік, витягнення і в інший. Угу. І ще 4, Три. Розвертаємось. Два. Останній. В один бік і в інший. Чудово. Ставимо наші ноги ширше. Угу. Опускаємо. Угу. Коліно тягнеться до п'яточки протилежної ноги. Так, коліно, п'ятка. Угу. В інший бік. Ага. Потрошечки дотягуємось. Для цього нам треба, да, таз трішки штовхати вперед. Угу. Якщо виходить, пробуємо прибирати руки. Угу. Розвертаємо таз в один бік і в інший. В один бік і в інший. Да, і трішечки так рухаємось на сідницях. Оп, закрутились, залишились. Да, у нас така 90-90. Положення, да, 90 градусів одна нога і інша 90 градусів. Ми розвернулися. Добре, з цього положення ставимо руки перед нашою гомілкою, да, на рівні з стопи або голеностопа і ще трішечки більше за коліно. Видих. Нахиляємось до стегна. І ще видих. Відтискання такі. Видих. Повернулись. І ще видих. Повертаємось. 4, 3, 2. Останній. Є. На передпліччя ми відпускаємось донизу, відпочиваємо. 4 секундочки. 4, 3, 2, 1. Виростаємо вгору. Рука в нас допомагає, да, вона така опора. Ми не тримаємось, відштовхуємо себе від підлоги і закручуємо, да, нашу ногу, направляємо коліно вгору, стопа стає на підлогу. І відпустили. До себе відпустили, до себе відпустили. І ще. 4, 3, 2, 1. Є. Інша наша нога, да, нам треба буде підкручувати таз. Ми зараз сидимо, да, на двох сідницях. А тепер нам потрібно трішечки закрутити, підняти задню сідницю, направити таз, підвздошні кісточки вперед. Є, закрутили. Угу. І ще. Да. Розвертаємо, прокручуємо таз. Угу. Оп, ручкою собі допомагаємо. 4, 3, Два. Останній. Продовжуємо рух. Да, якщо виходить. Якщо не виходить, ви продовжуєте робити цей рух, просто прокручувати таз. Да, але намагаємось підіймати стопу над полом і регулювати. Угу. І є. Оп, підняли. Та закрутився, стопа по інерції, да, вона сама підніметься трішечки. І ще. 4, 3, 2. Останній. Угу. Є. Тепер все наше стегно будемо пробувати підіймати над підлогою. Угу. Є. За чим тут слідкуємо, щоб ми не дуже завалювались на руку. Да? Не інерція, ми впали, нога піднялась. Да? Намагаємось тримати тулуб, піднімати стегно. Трішечки над підлогою. Угу. І ще вгору, вниз, вгору, вниз. 4, 3, 2, 1. Є. Розвертаємось в інший бік. Угу. І можемо працювати на іншу сторону. Ну, я розвернусь до вас. І є. 90-90. Одна нога спереду, інша ззаду. Сидимо, да? Зараз на одній сідниці, на передній нашій сідниці. Є. <clears throat> З цього положення потрошечку йдемо руками вперед. Угу. Є. Залишаємось. Відтискання. Вгору вниз. Угу. Є. Є ще. 4, 3, 2, 1. На передпліччя відпочиваємо. Угу. 4, 3, 2, 1. Підіймаємось вище. Угу. Долоні нам може допомагати. Оп. Опустили. До себе. Опустили. До себе. Опустили. І ще 4, 3, 2, 1. Так, якщо судома чи ще щось, значить м'язи ще не звикли працювати в цьому положенні, можна трішечки, да, вирівняти, потягнути на себе, відпочити. Інша наша нога. Спочатку таз. Угу. Закручуємо. Угу. Вперед. І ще.
4, 3, 2, 1. Угу. Допомагаємо ногою. Підіймається над підлогою. І ще. 4, 3, 2, 1. Є. А тепер вгору все стегно. Угу. І опустили. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Угу. 4, 3, 2. Останній. Є. Виводимо нашу ножку вперед. Угу. Дві стопи перед нами. <clears throat> Потягнули на себе носочки. Потягнулись донизу. На себе, донизу. На себе, донизу. Працюємо. 4, 3, 2, 1. Дві стопи разом в різні боки. Разом в різні боки. І ще. 4, 3, 2, 1. Чудово, розверну ще до вас. Угу. Працюємо тільки пальчиками. Згинаємо, розгинаємо максимально швидко. 10 секундочок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Робимо вдих і видих. Потягнулись до своїх стоп. І ще раз вдих, видих, вдих, видих. Захоплюємо свої пальчики кожен раз нижче. Вдих, видих. І ще 4, 3, 2. Останній. Беремо свої пальчики великі і притягуємо до себе ноги. Угу. Ставимо ноги на підлогу, обхоплюємо свої гомілки, спиною тягнемось назад, видих. На вдиху витягнулись маківкою вгору. Видих, вдих. Витягуємось, витягуємось по задній поверхні шиї, по спині. І ще видих, вдих. 4, 3, 2. Останній.
Чудово. Повертаємо ноги в зручне положення. Тягуємо сідниці, витягуємо за маківкою вгору. Повільні рухи нашої грудної клітини вбік, вперед, вбік, назад. Прокручуємо. Малюємо коло. І ще. Чотири, три, два, один. В інший бік. Малюємо, малюємо коло. І ще. Чотири, три, два, один. Залишаємось в вихідному положенні. Робимо вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Кожен раз більше, більше, длинніший вдих. І видих. І останній раз. Права, ліва. Дякуємо за тренування. Обов'язково похваліть. І чекаю на наступних тренуваннях.